В'яжемо перехресні стовпчики. На початку ряду в'яжемо три петлі підйому. Далі робимо два накиди і в наступну петлю попереднього ряду пров'язуємо неповний стовпчик з накидом. Знову робимо накид, пропускаємо одну петлю і в наступну в'яжемо також неповний стовпчик з накидом. Далі об'єднуємо по дві петлі, поки на гачку не залишиться одна петля. Робимо повітряну петлю, накид, і тепер ось шукаємо всередині стовпчика ось ці дві петельки середні і витягуємо з них петлю, пров'язуємо стовпчик з накидом і отримуємо ось такі перехресні стовпчики. В кінці ряду в'яжемо стовпчик з двома накидами.